Ми мали низку круглих столів минулого року, коли говорили про те, власне, яка склалася ситуація сьогодні. Хочу сказати, що якщо говорити про оцінки дві тисячі дванадцятого року, то ця проблема не зникла. Якщо в дві тисячі одинадцятому ми говорили про декілька мільярдів кубометрів газу, які, ну, до прикладу, тією самою компанією «Укрнафта» не були продані державі, а були використані для своїх промислових потреб, то вже в дві тисячі дванадцятому році це відбувалося більш-менш легально, тому що було окреме рішення Кабінету міністрів щодо права Укрнафти використати частину газу внутрішнього видобутку на свої промислові потреби. І виграли суд. Так, тому о, виникає питання, знову ж таки, перше, чи дійсно може цей видобуток відбуватися, о, я маю на увазі щодо сланцевого газу, і чи дійсно цей газ піде на користь Україні, українському народу, чи це, ну, скажімо, буде якась просто технологія збагачення окремих фінансово-промислових груп і окремих чиновників, так як ми це спостерігаємо сьогодні в сфері традиційних вуглеводнів і саме природнього газу. А, власне, хочу сказати, що на сьогоднішній день також варто буде говорити про політичні аспекти цієї проблеми, тому що ми бачимо, що фактично є низка політичних партій, які вже зайняли позицію щодо видобутку сланцевого газу. Варто відзначити, що у нас присутній тут представник парламентської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які чітко визначилися з тим, що вони виступають проти видобутку сланцевого газу. Хотілося б почути їхні аргументи. Тут є представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», які, хоча і не мають фракційної позиції, проте активно на рівні обласних рад, там де вони представлені, виступають проти такого видобутку. І хочу нагадати, що є проект постанови, зареєстрований очільниками «Батьківщини», зокрема паном Кожем'якіним і паном Томенко, які пропонують ввести мораторій на видобуток нетрадиційних вуглеводнів. На жаль, у нас не змогли бути присутні представники партії «Удар», проте Ростислав Павленко, який мав бути присутній, передав позицію фракції, і ця позиція є відмінною від позиції колег по опозиції і передбачає, що партія «Удар» виступає за видобування сланцевого газу, проте з дотриманням вимог екологічної безпеки і під пильним громадським контролем. Також ми знаємо, що сьогодні проти видобутку виступають такі політичні партії, як Комуністична партія України і такі громадські утворення, як Український вибір Медведчука.